Сьогодні я буду говорити про те, як будувати міркування. Що таке засновки, що таке висновки, які їх типові маркери, яка є система графічного позначення структури міркувань, як привести міркування у їхню стандартну форму. А також я покажу, як будувати декілька найбільш поширених форм міркувань. Давайте розпочнемо з елементарного. Отже, у повсякденному житті ми часто стикаємося з різними питаннями. Наприклад, чи швидше доїхати з Києва до Львова автомобілем чи потягом? Коли ми маємо думку, що подорожувати потягом швидше, важливо обґрунтувати це судження певними даними. Коли ми представляємо дані на користь того чи іншого судження, ми будуємо міркування. Приклад. Швидше їхати з Києва до Львова машиною, що візьме 6 годин 48 хвилин, або потягом, що візьме 7 годин 21 хвилину. Їхати потягом з Києва до Львова не швидше. Отже, їхати з Києва до Львова швидше машиною. Міркування складається з засновків, одного чи більше, та висновку. Висновок – це те судження, яке ми хочемо обґрунтувати, а засновки – це судження, де ми викладаємо певну інформацію для обґрунтування висновку. У нашому прикладі перше та друге судження є засновками, а третє є висновком. У мові є відповідні індикатори висновку та засновку. Перед засновками ставлять такі слова, як «оскільки», «через те, що», «на підставі того, що», «тому що». А перед висновком часто ставлять такі слова, як «отже», «таким чином», «це доводить що», «з цього випливає що», «з цього слідує що». Думки людей у буденних ситуаціях не часто є структурованими. По-перше, ми можемо побачити, що між засновком та висновком можуть бути якісь речення, які не стосуються даного міркування. По-друге, ми можемо побачити, що висновок або один з засновків тільки мається на увазі, але не є прямо висловленими. По-третє, ми можемо побачити ситуацію, коли висновок розташований не в кінці міркування, а всередині або на початку його. Ось давайте розглянемо, як виглядає міркування з невисловленим засновком. Засновок. Неможливо отримати товари без грошей. Висновок. Отже, Сергій не може отримати зараз жодного товару. В даному міркуванні є невисловлений засновок, який тільки мається на увазі. Який саме? Сергій зараз не має грошей. А ось міркування з невисловленим висновком. Засновок. Неможливо отримати товари без грошей. Ще один засновок. Сергій зараз не має грошей.
Тут є теж невисловлена частина міркування. Яка саме? Висновок. Отже, Сергій не може отримати зараз жодного товару. При побудові міркувань важливо розібратися, як саме пов'язані між собою засновки та висновок. В цьому нам може допомогти система графічного позначення, яка була розроблена всередині ХХ століття Монро Бірдслі та вдосконалена у 2011 році Дейлом Жакетом. Давайте я покажу, як працює ця система графічного позначення на прикладах. Ось у нас є міркування з двох суджень. Усі філософи читають книги. Отже, деякі люди, які читають книги, є філософами. Напишемо номер кожного судження у звичайних дужках і подумаємо, в якому напрямку слідує думка – від першого судження до другого чи навпаки? Очевидно, що від першого до другого. Отже, друге судження є висновком, а перше – засновком. З'єднуємо наші цифри вертикальною стрілкою від засновку до висновку. Отже, це міркування, що складається з висновку, який випливає з одного засновку. Давайте розглянемо інший приклад. Усі філософи читають книги. Девід Чалмерс – філософ. Отже, Девід Чалмерс читає книги. Тут третє судження є висновком, однак випливає воно не з якогось одного з попередніх суджень, а з їхнього поєднання. Графічно позначити це можна так. Пишемо номери суджень засновків, з'єднавши їх знаком плюс, і проводимо горизонтальну риску під цим списком. І під цією лінією ставимо стрілку, яка йде від горизонтальної лінії до номеру судження, що є висновком. Тут ми бачимо міркування, що складається з висновку, який випливає з двох засновків. Наступний приклад. Усі філософи читають книги. Отже, Девід Чалмерс читає книги. Друге судження явно висновок, а перше засновок, однак чогось не вистачає. Ми не бачимо у цьому міркуванні того, що зв'язує інформацію у висновку та засновку. У засновку йдеться про те, що саме філософи читають книги. Але щоб стверджувати на підставі цього засновку, що Чалмерс читає книги, треба повідомити, що Чалмерс один з філософів. У цьому випадку нам потрібно реконструювати невисловлений засновок, використовуючи квадратні дужки та літеру замість цифри, щоб позначити його. Усі філософи читають книги, Девід Чалмерс – філософ, отже, Девід Чалмерс читає книги. Графічно зобразити ми можемо це так.
Як ми бачимо, це у нас міркування, що складається з висновку, який випливає з двох засновків, один з яких є невисловленим. Наступний приклад. Філософ Ганс Георг Гадамер дожив до 100 років. Філософ Пауль Вайс дожив до 100 років. Отже, є принаймні один філософ, який дожив до 100 років. Це у нас ситуація, коли висновок випливає з двох незалежних суджень. У цьому випадку ми не використовуємо горизонтальну лінію та знак плюс. Замість цього ми ставимо окремі стрілки від кожного номеру судження, що є засновком. Стрілки йдуть під кутом, вказуючи на номер судження, яке є висновком. Останній приклад. Викладач філософії сказав, що Ганс Георг Гадамер є філософом, який дожив до 100 років. Отже, Ганс Георг Гадамер є філософом, отже, Ганс Георг Гадамер дожив до 100 років. Це два висновки, які випливають з одного судження. Зобразити це можна ось так. Комбінуючи елементи цієї системи графічного позначення, можна зобразити майже будь-яке міркування. Зокрема, Дейл Жакет показує приклад ось такого складного тексту, в якому 12 суджень. А ось графічне позначення того, як пов'язані з точки зору Дейла Жакета ці 12 суджень. Отже, якщо ми розібралися, як в нашому міркуванні пов'язані між собою засновки та висновок, ми можемо викласти дане міркування у його стандартній формі. А що таке стандартна форма? Це коли у даному міркуванні чітко висловлені засновки та висновок. Це коли в даному міркуванні реконструйовані невисловлені елементи міркування. Це коли засновки поставлені перед висновком. І це коли висновок належним чином позначений. Як позначають висновок? Наприклад, це може бути риска під останнім засновком. Ось приклад міркування, викладеного в стандартній формі. Усі люди є тими, хто іноді робить помилки, усі науковці є людьми, отже, усі науковці є тими, хто іноді робить помилки. А ось інший спосіб позначення висновку. Як бачите, тут риски нема, але перед висновком стоїть спеціальний знак. Необхідно підкреслити, що існують різні міркування. У мене є відео, де я розповідаю про відмінності між дедукцією та індукцією. Раджу подивитися. Разом з тим, з-поміж дедуктивних та індуктивних міркувань є дуже багато різноманітних форм. Про кожну з цих форм у мене є окремі лекції, де я розповідаю всі необхідні деталі та правила, як саме їх будувати. У цьому ж відео, яке ви зараз дивитесь, я тільки покажу вам декілька найбільш поширених форм міркувань, як саме їх потрібно будувати.
Ось приклад, який я навів раніше про науковців та помилки, є категоричним силогізмом. Так називають дедуктивне міркування, яке складається з трьох категоричних суджень. У такому міркуванні відношення між двома термінами стверджується на підставі відношення, яке існує між кожним з цих термінів та третім спільним терміном. А ось у суто гіпотетичного силогізмі інша структура. Її можна зобразити так. Якщо А, то Б, якщо Б, то В, отже, якщо А, то В. Приклад. Якщо це ноутбук, то це портативний комп'ютер. Якщо цей комп'ютер є портативним, то я можу взяти його з собою в мандрівку в інше місто. Отже, якщо це ноутбук, то я можу взяти його з собою в мандрівку в інше місто. А ось міркування modus ponens. Тут перший засновок є умовним судженням, де наведені умова та наслідок. Другий засновок стверджує істинність умови першого засновку, а висновок стверджує наслідок першого засновку. Якщо А, то Б, А, отже Б. Приклад. Якщо ти читаєш наукову книгу, то ти здобуваєш знання. Ти читаєш наукову книгу, отже, ти здобуваєш знання. А ось modus tollendo ponens. Його структура така: А або Б, не А, отже Б. Як ми бачимо, в першому засновку цього міркування подано дві альтернативи. В другому засновку заперечують одну з цих альтернатив, а у висновку стверджують істинність тієї альтернативи з першого засновку, що залишилася. Приклад. Або мої сусіди платять за паркування свого автомобіля, або вони сплачують штраф. Мої сусіди не заплатили за паркування свого автомобіля, отже, вони сплатять штраф. А ось складна конструктивна дилема. Її структура така: якщо А, то Б, якщо В, то Г. А або В, отже, Б або Г. Приклад. Якщо ти вибереш нічого не робити, то вагонетка продовжить рухатися своєю колією і переїде п'ятьох людей, які прив'язані до цієї колії. Якщо ти потягнеш за важіль, то скеруєш вагонетку на іншу колію, де вона переїде одну людину, прив'язану до тієї колії. Або ти нічого не зробиш, або потягнеш за важіль. Отже, вагонетка переїде або п'ятьох людей, або одну людину. Насправді різновидів міркувань значно більше, ніж я встиг показати вам в цьому відео. До того ж, що до кожного з цих різновидів є свої правила, як їх коректно будувати. Про це все я розповідаю, але в інших відео. Підпишіться на цей канал, натисніть на дзвоник, щоб не пропустити мої відео. А я ж сподіваюся, що ця розповідь про те, як будувати міркування, була для вас цікавою та корисною.